Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро, а саме на колоді слов'янських легенд, і хочу продивитися таке питання. Поїздка Зеленського у Британію. Потім читала в новинах, що він ще поїде в Париж до Макрона. Тому давайте зараз передивимося цю ситуацію, тому що зараз мені задаєте питання, чому ж поїхав Зеленський так швидко і чому він так, знаєте, ніхто про це не знав, а прямо так зранку всі дізналися, що він летить у Британію. Ну, про це тут, як кажуть, і на картах не потрібно дивитися. Я думаю, що це конспірація, ну, тому навіщо про це наголошувати, що буде там кудись президент летіти, тому що це запобігання терактів і всього остального. Тобто ці плани не повинні бути розголошуватись тому. Так, від вас хочу підписки. А також, якщо сподобалось, то ставте лайк, і це дозволить більше розширювати, поширювати моє відео, на, ну, щоб його бачили багато людей. Тому дякую за такий енергообмін. Давайте продивимося, яка ціль поїздки Зеленського сьогодні? Ціль поїздки у Британію Володимира Зеленського. Ціль. Яка ціль чи яка причина поїздки Володимира Зеленського у Британію, у Велику Британію? Ну, дивіться, тут ресурси, тут ресурси, нам потрібні ресурси, і він поїхав більше, скоріше всього, під, ну, пришвидшити це все, це весь процес. Тобто стримання йде ресурсів. Тут, якщо класичну колоду розглядати, то там просто, ну, от і Британія, і всі країни, вони притримують чомусь, якось щось не виходить. Він поїхав якось більше активізувати. Йому потрібні ресурси, ресурси для нашої країни, тому що в нього розпач іде, в нього розпач іде стосовно того, що відбувається у нас на фронті. Він розуміє, що без цієї зброї ми просто зараз програємо це все. Ворог піде набагато далі, і тому його буде важко вибити з наших земель. Тому от прямо він хоче цього ресурсу, він прямо хоче володіти цими всіми ресурсами. Тому тут ціль така, плани, ціль по правосуддю, тобто те, що обіцяли, дайте нам, будь ласка, отак прямо от чуть ли не поїхав сам просити це все. Йому потрібна вогняна швидка зброя, яка буде прямо, ну, вщент виб'є, вибивати ворога з нашої землі. Потрібно обороняти. Дивіться, руйнівна, велика руйнівна зброя. Тут прямо от ціль – це Йому потрібно швидко зруйнувати це все, що є у нас на фронті, та ситуація, от, яка вкрай сталася, що вже потрібно щось робити. У нього є дуже великі сподівання і велике бажання, і ціль. Що тут? Щось змінити ситуацію, оновити. Так далі не... Ну, він поїхав їх пробуждати. Бачите, тут Верховний суд, і от прямо в сопілку там грає ця мавка, і їх пробуждає. Тобто вони там поснули, він поїхав трішечки їх розшевелити. І Верховна Жриця говорить, що в нього багато там таємних переговорів, які не потрібно знати ні вам, ні нам, нікому. Тут є, він поїхав вирішувати стосовно миру. Можливо, він хоче якісь е, угоди заключити, можливо, ще щось. Тобто тут плани йдуть дуже-дуже серйозні. Дивіться, чотири, навіть не чотири, п'ять старших арканів. Повірте, там ціль дуже-дуже крута. І, е, ну, не ціль, а причина вагома, дуже-дуже вагома причина. Причина. Нам потрібно руйнувати, у нас наші сподівання а, потрібно, тобто здійснити наші бажання, це руйнувати, тобто вигнати ворога з наших територій. Тут пробудити цих лідерів, цих країн, пробудити їх просто отак, потрясти, що давайте якось отак. І тут таємного багато, бачите, тобто таємні якісь угоди, можливо, все стосовно миру, стосовно завершення оцього всього жахіття, тому що Зеленський знаходиться в такому стані, він в розпачі, він розуміє, що, що нам потрібна зброя, він розуміє, що нам потрібні ресурси. І дивіться, початок, йому нужен початок миру. Він хоче початок миру, початок цього всього. Страх, у нього великий, бачите, страх. Тобто тут всі старші аркани випали, тому що ця ситуація дуже-дуже серйозна. Тобто він поїхав розширювати свої можливості. Він, по, ну, він розуміє, що йому потрібно віч-навіч працювати, розмовляти з цими лідерами країн, які можуть щось допомогти, можуть щось допомогти, з якими він має підхід який. І він поїхав розширювати свої можливості. Прям таки дивитися, розширювати свої можливості. В нього є шанс. Він має надію на те, що йому він щось зможе зробити. Да, його подорож – це просто, ну, така за тяжкою, за тяжкою зброєю. Тобто тут тяжка зброя, тяжке, не тяжка, ну тобто така, знаєте, яка, ну, дальня, дальня, тяжка, що може, допоможе нам вибити, вибити ворога. Так, далі.
Е, Яка, м, ну, б- дивіться, ми не будемо поглиблюватися ні в розмови їхні там із е, Сунаком, із м, Макроном. Ми просто поверхносно подивимося, е, що дасть Україні е, розмова Зеленського з Ріші Сунаком. Артем, дітвора сходять з розуму. Так, вибачте, якщо крики. Так, що дасть е, Україні розмова е, Зеленського з Ріші Сунаком? Що дасть Ук- це Україні, ця розмова? М, Щось, бачите, когось щось не задовольняє. Те, що е, ну, т- якесь незавдо- незадоволення дасть, щось буде не вирішено. Е, Щось, на жаль, будуть не вирішено, якісь проблеми будуть із якимись ресурсами, щось те, що хочеться, ну, немає можливості, можливо, якось просто швидше, це швидше зробити. Тобто тут якісь ідуть, е, ну, незадоволення, щось те, що предлагають Зеленському, йому чомусь, можливо, і не підходить, якось не так, щось його не задовольняє, розумієте? Що тут не задовольняє? Правосуддя, він хоче це все, е, ну, то він е, такий, знаєте, людина, яка просто хоче правосуддя, щоб прямо це все е, зробили, ну, от як по-правильному, по закону. Е, і, м, е, а тут іще ж, ну, зброя, да, щоб дійсно її передали, потрібно якийсь певний час, якісь договори, якісь там все. Не так все швидко це робиться. І його ці закони просто дуже пригнічують. Тобто йому потрібно швидше, а воно нічого не це. І він прямо тут, знаєте, як самітник. Ну, ну нічого тут він вирішити якось, от, знаєте, і не може. Але все ж таки, бачите, він отримує, отримує все своє, отримує. Тут вони, навірно, знаєте, якось е, подумають, як знайдуть, можливо, якийсь вихід з цієї ситуації. Тому що відлюдник – це така людина, яка в собі все думає, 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 а тоді вони знаходять це рішення. І тут у нього в руках уже, бачите, те, що він хоче. Там е, ну, всі ресурси, вже дуже багато ресурсів він е, тут буде. Дивіться, сила. Тут, ну, прямо от по силі і по правосуддю він їде додому із з новинами, звістками. Тобто тут він е, щось нове привезе, привезе. Якось перевернеться вся ситуацію, перевернеться по-іншому. Після його поїздки буде ситуація трішечки в кращу сторону. Це розширення все-таки відбудеться. Відбудеться. Тому з Рішаром вони З Ріші Сунар, Сунаком вони вирішать питання в, ну, таку, знаєте, на користь України. Тому для України це будуть позитивні новини стосовно, ну, ви знаєте самі чого. Прямо радість, прямо радість за те, що побачила по картах. Давайте подивимося, ще з королем Чарльзом третім зустрівся Зеленський. Зустріч. Що від цієї зустрічі Україна отримає? Що отримає Україна від зустрічі Зеленського з, з королем Чарльзом третім Великої Британії? Що отримає Україна від розмови, від зустрічі Зеленського з Чарльзом третім? Ну, дивіться, тут якісь гарні новини, швидкі гарні новини, якісь позитив, якесь також, бачите, можливо, це якісь, ну, якась зброя, також, бачите, якось швидко будуть вирішуватися питання. І тут якась от зброя, така вогняна, дальня, швидка, все. А, дивіться, в нього дуже великі, він посадив, знаєте, дуже зернятка великі, очікування, в нього на нього дуже якісь плани є на Чарльза третього, скоріше всього, в цьому, в Зеленського. Після розмови із ним Україні очікувати на плоди. Україні очікувати на плоди, на швидкі плоди. Тобто щось отут уже проростає, щось Британія все ж таки, і іменно Чарльз третій. Дивіться, ресурси ми тримаємо в руках. Тут допомога, швидка допомога, він прискорить, пришвидшить. Ця розмова пришвидшить для України ці здобутки, такі, ну, тобто матимемо в руках по шестірки кубків, тобто нас вирівнюється якась, емоційний стан вирівнюється, ситуація взагалі перевертається, бачите, перевертається. Тобто вже буде по-другому це все виглядати, вежа, руйнування. Бачите? Тобто тут вже буде для України перевернеться ситуація по-іншому. Вона вже зможе все це, зможе все таке прямо таким будь палачем, понімаєте, палачем над... Щось воно мені нагадує, отам от ті будівлі, вам не нагадує? Палачем над деякими країнами. І це також, дивіться, розширить наші можливості, розширить можливості України. Це такі, знаєте, зв'язки, які дійсно дадуть нам, ну, ресурси, дуже великі ресурси. Король Пентаклів – це максимальна карта з отримання ресурсів. Тобто тут йде Україна, ну, е, тут якийсь хитрий ще план ми можемо здобути, якийсь у нас буде вибір, або, можливо, щось це по... Дивіться, хитрий, хитрий план, хитрі домовленості якісь про мир.
Хитрі домовленості про мир. Щось тут знають. Дивіться, приїде до України така, прямо от мир їде до України, мир їде до України. І карта ви, викон, ну, бажання, наші бажання здійсняться, України бажання здійсняться. Дивіться, щось дадуть. Одні дадуть, інші дадуть. Тобто тут якийсь буде іменно е, такий вибір. Щось по, полетить і поїде. Тут в плані того, що, можливо, і зброя, і літаки, там, або ще щось. Ну, не буду все говорити, але тому що таємниця. І жриця мені говорить, мовчи, все буде добре. Те, що зустріч Чарльза Третього з Зеленським, це просто молодець наш президент. Не сидить, склавши руки. Не дають, поїду сам, просити, трусити все, що хоче, але він зробить, бачите, він в такому стані, як ви бачили, в п'ятірки кубків, він в розпачі, він розуміє, що нам вона потрібна, що в нас недостатньо цього всього. Так, з Макроном, що ж у Франції, що ж від розмови Зеленського з Макроном, що для України? Що дасть розмова для України Зеленського і Макрона? Що для України дасть ця розмова? Що дасть ця розмова? Дивіться, шанс діяти. Як якийсь дозвіл чи щось такого. Якась шанс прямо брати, діяти. Тобто тут уже, знаєте, тут є план якийсь. От прямо так стосовно цього плана, дивіться, військового. Тобто тут королева мечів, це рішення, чіткі прийняті рішення стосовно дій, військових дій. Якийсь план, можливо. І допомога, бачите, допомога. Тобто Макрон дасть допомогу і дасть допомогу. Тут іще ця говорить про зброю, про, ну, таке, знаєте, туз жезлів такий, ем, щось важке. Стосовно, бачите, військових, тобто дасть допомогу на війну, допомоги чекати на війну. Вогняної, дивіться, такої, тобто щось у них, можливо, навіть тут якісь, ем, Суперечки, можливо, якісь будуть стосовно війни, можливо, щось плани будуть не так, але отримає Україна, отримає тут імператриця, тобто це ріст, ріст отакої військової вогняної зброї, допомога. Сімірка кубків, тут якесь іде, якісь ілюзії. Що це за ілюзії? Стосовно мрій, стосовно зірок і трансформації, смерть. Тобто, дивіться, розвіємо ми ілюзії якісь, ті, що, тобто ми думаємо, що у нас нічого не вийде, але вийде, наші мрії збуваються. І йде трансформація, трансформація тиші і спокою. Так, і буде швидше, швидше, роз, ну, швидше йти події будуть. Тут якесь також, ну я ж кажу, буде щось таке вогняне, активне. Все ми отримаємо. Тут допомога. Тут дивіться, який ріст пентаклів. Тут королева пентаклів. Ну, щось менше, чим пап, чи, чи, чим король дав, але тут королева жезлів. Тобто тут а, ще про, а, про дії більше, чим про ресурси. Тут більше дій, дозволеності якихось більше, більше якихось можливостей, активність. От дадуть, як начебто, дивіться, дозвіл на, на оцю, на активність. Дозвіл на активність якась отака. І паж мечів, якась тут, знаєте, якась розвідка, щось буде, якусь інформацію отримає Україна. Да. Яка от просто, знаєте, щось стосовно того, що нас лякало. Інформація стосовно того, що нас лякає. І потрібно буде, знаєте, тут якось, ну, е, говорить те, що, ну, відлюдник, що потрібно е, трішечки нам переоцінку зробити. Якась буде така, знаєте, те, що лякало, буде переоцінене, і тут підвищиться активність. Для України це буде, ну, рух вперед. Дивіться, кожного разу витягую цю карту. Тобто тут буде якесь продвіження, тут буде якийсь перехід кудись в інше. Можливо, з води щось, чи, ну, якось буде через воду кудись. Можливо, скоріше Херсонщину звільнять. Тому що от мені от через, а, як знаєте, як переправа через Дніпро, бачите, як наші йдуть, як начебто через Дніпро. Активна піде, активні дії через Дніпро.
Дивіться, правильно говорю, розумію, про себе кажу. Так, бажання збуваються, золота рибка. Тому люди добрі, я думаю, що ця поїздка була просто необхідна. І давайте так спитаю ще, чи позвали Зеленського, чи він поїхав сам? Чи звали Зеленського у цю, ну, в Британію, Францію, чи його там звали, чи він так вирішив, що я їду сам? Ну, я думаю, що звали. Я так думаю, давайте спитаємо, звали, чи поїхав сам? Звали. Тут, знаєте, таємно звали. Якісь, тут, знаєте, якась, ну, щось тут подвійне дно. Тут якось така, знаєте, ситуація. І сам він дуже-дуже хотів. Це його дуже прямо зірки, це, ну, бажання, яке він дуже-дуже хотів. Сам дуже цього хотів. А що ж тут звали, що ж тут по місяцю? Єрофант, мудрі рішення прийма. Боже, люди добрі, в мене, чесно, мурашки по кожі йдуть, тому що, дивіться, таємно тут звали, тут якесь хотять якусь, щось якесь таке, ну так, стосовно прийняття мудрих рішень. Тут король Чарльз третій, навірно, він даже сам його позвав. Просто, от, щоб він приїхав. І тут руйн... руйнування. Тобто, уже так, і військові, дивіться, на дні колоди король мечів. Тут всі питання по війні прийняті будуть мудрі рішення на цій поїздці. Ця поїздка дасть, дасть для України, ну, допомогу. Насамперед допомогу. Те, що він поїхав, це дійсно. Що ще дасть для України? Військове спорядження, військове бачення. Тут, скоріше всього, що тут будуть іще, знаєте, от королева мечів, вона така, яка приймає рішення, яка жорстока, яка знає всю стратегію, стратег, така стратегічна, знаєте, яка розумна, умна. І тут, ну, святкування. Тобто, дивіться, тут ті, все, от карти просто, знаєте, буде, будуть десь якісь обмеження в чомусь. Зараз я подивлюся ще. До ресурсів, до якихось. Якісь будуть, але по дияволу, тут диявол випадає, але щось, якісь тут будуть обмеження стосовно ресурсів. Але далі, дивіться, ідуть повністю, йде колесо, це закрутилося, закрутилося, закрутилося і привело до стабільності. Тобто ця поїздка приведе до стабільності, до якогось прогресу, якогось уже руху вперед. Давайте так ще спитаю, чи прискорить це, ця поїздка, чи пришвидшить ця поїздка Справи на війні, чи при а, дії на війні, да, чи пришвидшиться поїздка Зеленського у Британію та у Францію, е, події на війні, чи пришвидшиться поїздка події на війні, військові події. Так, дивіться, тут великі, знаєте, тут такі емоції великі, радість, щастя, успіх, початок, початок чогось прямо, ну, от яке щось задоволення, якесь що дасть задоволення. І дивіться, рицар мечів, тобто дасть нам можливість рухатися вперед, агресивно, впевнено, на всіх парах. Маг. В нас будуть, дивіться, всі, всі можливості все робити. Це початок, це початок чогось такого, що вже діє, початок дії. Є всі ресурси. Маг володіє всіми ресурсами, які потрібні для того, щоб був цей рух, щоб був цей рух. Тому по магу ми будемо, я вам кажу, прийде тяжка зброя, прийде, піде робота, піде процес, робочий процес. Імператор. Ми будемо виходити до стабільності. І імператор тут як на своєму місці. Щось тут хитрий, хитрий план якийсь. Зеленський привезе хитрий план для здійснення мрій, для здійснення наших бажань. Україна, яких от прямо не хватає для перемоги, яких недостатньо для перемоги, щоб діяти. От їх зараз не хватає, але він привезе їх. Ця поїздка дасть якийсь шанс рухатися вперед. Тому, любі друзі мої, віримо у Збройні Сили України, віримо в нашого президента, ну і віримо в Україну. Україна перемогла вже. Залишилося тільки за малим – вигнати ворога з нашої території. Тому бережіть себе, на все добре, до нових ефірів.